Вітаю! З двадцять другого листопада по третє грудня на PlayStation стартувала Чорна п'ятниця. Настав час скористатися вигідними пропозиціями. Не забудьте перевірити підписку на канал та натиснути лайк. А тепер до деталей. Головна новина: після скасування безкоштовної підписки для українців компанія Sony повернула нам знижки на підписки. На Deluxe тридцять відсотків знижки, тепер за тисячу сімсот сорок дві гривні. На Extra двадцять п'ять відсотків знижки, ціна тисяча шістсот одинадцять гривень. На Essential двадцять відсотків знижки, лише тисяча тридцять дев'ять гривень. Це ціни на річну підписку, тому що тільки на неї працює знижка. Зверніть увагу, що придбати підписку зі знижкою можуть тільки ті, у кого вона зараз не активна. Якщо ваша підписка активна, ви можете скористатися знижкою, щоб підвищити її рівень. Тому я рекомендую купувати підписку саме один раз на рік під час знижок. Зазвичай вони доступні під час Чорної п'ятниці, на новорічні свята та влітку під час акції Days of Play. Не пропустіть можливість заощадити. Якщо вагаєтесь, яку підписку обрати, я зазвичай беру Екстра, вона має оптимальне співвідношення ціни та контенту. А якщо вас цікавить каталог класичних ігор або ви маєте ві ар, варто розглянути Deluxe. Різниця між ними зараз лише сто тридцять гривень, тож Deluxe виглядає, мабуть, наразі як найкраща пропозиція. До речі, в Україні ціни на підписки від Sony одні з найнижчих у світі, якщо не найнижчі, тож це насправді вигідна пропозиція. Усе, що потрібно знати про підписки та економію на PlayStation, знайдете у відео, посилання на яке з'явиться у кутку або у описі, не пропустіть. А тепер до знижок на залізо. PlayStation п'ять Slim без дисководу зараз доступна за вісімнадцять тисяч триста гривень. Мабуть, схоже, що ціна не змінювалась роками, але з огляду на інфляцію це зараз приблизно чотириста сорок два долари. Непогана пропозиція для тих, хто чекав на оновлення. Геймпади також потрапили під знижки. Білий і чорний DualSense дві тисячі триста гривень. Інші кольори на триста гривень дорожче, а ось Edge вісім тисяч вісімсот гривень, що все одно здається занадто дорогим варіантом. Для шанувальників ві ар теж є акційна пропозиція. Bundle пі ес ві ар два з Horizon Call of the Mountain коштує дев'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень. Так, ціна все ще кусається, але знижка відчутна. Сподіваюся, одного дня і я зможу випробувати ві ар та зануритись у Call of the Mountain. Якщо не знали, на каналі є доволі цікаве відео по лору Horizon, раджу подивитись. Обирайте те, що підходить саме вам, і користуйтеся моментом, поки діють знижки. Тепер переходимо до найочікуваніших знижок на ігри. Свіженький хіт astro bot за тисячу сімсот гривень. Знижка невелика, але це один з найкращих платформерів з відмінною реалізацією функції DualSense. До того ж, гра має українську локалізацію, хоча тексту тут небагато. Silent Hill два remake за тисячу шістсот гривень. Ремейк культового горору, який виправдав очікування фанатів. Гра також отримала якісну українську локалізацію тексту, що є ще одним плюсом. Baldur's Gate три за тисячу вісімсот сорок гривень. Знижка все ще скромна, але гра вражає масштабами та деталізацією. Це одна з найкращих покрокових ар пі джі, і вона має шикарну українську локалізацію тексту. Можливо, комусь такі ігри не припадають до душі, але для багатьох це шедевр. Cyberpunk двадцять сімдесят сім повне видання за тисячу чотириста дев'яносто п'ять гривень. Гра, яка не потребує представлення, разом із доповненням Ілюзія свободи – це неймовірний досвід у світі високих технологій та важкого життя Найт Сіті. І, звісно, чудова українська локалізація тексту. Metro Exodus Gold Edition за символічні сто вісімдесят гривень. Видання включає обидва доповнення, якщо ви ще не знайомі з цією грою, але сумно дивитесь на меми про Stalker і PlayStation, це ідеальна можливість відволіктись. Повна українська локалізація, зруйнована Москва та можливість стріляти москалів в додаток до атмосфери. А всього за триста гривень можна забрати бандл одразу з усіма іграми серії. A Plague Tale Innocence за триста шістдесят гривень і Requiem за сімсот двадцять гривень. Історія Амісії та її молодшого брата Гюго в боротьбі за життя у світі, охопленому чумою. Лише друга частина має українську локалізацію тексту, але обидві гри заслуговують на увагу. Subnautica та Subnautica Below Zero. По триста вісімдесят гривень кожна. Це видовищні підводні виживачі, що поєднують загадковість, красу і часом моторошну атмосферу. Мають українську локалізацію тексту. Alan Wake два Deluxe Edition за дев'ятсот дев'яносто гривень. Атмосферний кінематографічний трилер від Remedy, який розширює межі психологічного горору, пропонуючи глибокий і сповнений загадок сюжет. Deluxe Edition включає обидва доповнення, які дуже по-різному розширюють враження від гри. Гра має українську локалізацію тексту, хоча її якість залишає бажати кращого, як і більшість локалізацій цієї гри, бо більшість робила одна і та сама контора. Уявіть собі, стільки чудових ігор доступні не лише зі знижками, а й з українською локалізацією. Чудова нагода підтримати розробників та насолодитися якісними проєктами. Окремо хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Чугайстера, Роман Янішин, Вадя Сінічук, а також новим спонсорам Костя Слайд і Василь Голяс. Це відео вийшло також завдяки вашій підтримці. І ви також можете долучитись і підтримати існування каналу і вихід нових відео за посиланням у описі. Чорна п'ятниця принесла ще немало цікавих пропозицій, як старих хітів, так і нових релізів. Щоб не пропустити більше знижок, заходьте в мій телеграм-канал. Там я регулярно публікую вигідні пропозиції, а також ділюсь новинами, інсайдами, розіграшами та власними думками. Підписуйтесь, якщо цікаво, всі інші цікаві знижки з Чорної п'ятниці будуть там, а також ви зможете поділитись своїми рекомендаціями в коментарях. А з вами був Лакі Сан. Підтримуйте українську армію і хай вам щастить!